Всім привіт, друзі! Порт міста Анкона, Італія. Рибацьке судно вертається в порт і його супроводжують не один десяток птахів. Здебільшого, я думаю, що це чайки. Да? В пошуках їжі. Невеличкий катер виходить в порт. Напевно, це катер берегової охорони, можливо. Можливо. І люблю тут бувати, друзі. Особливо люблю бувати тут, коли заходить сонце, коли гарний погожий день. І бачите, не тільки я одна. Ще одне судно рибацьке заходить в порт. І теж супроводжують птахи. <laughs> Не знаю, що це за судно, можливо, і приватне. Ну, я не думаю, що це приватне. Це тут не паркуються приватні судна, друзі. В цій зоні порту не паркуються приватні судна. Приватні от яхти, от покажу, де пагорб, не знаю, чи ви побачите. Там яхти паркуються і от приватні судна. Вдалині не знаю, чи ви зможете побачити в такій димці, тому що сьогодні такий туманний день, сірий день, хмурний день, скажімо так. Стоять два судна, які чекають, коли їм дадуть добро зайти в порт. Рибаки вертаються із моря. Яка година зараз? Час дня, да? Час дня. Бачите, хоч сьогодні такий хмурий зимовий день, але є люди в порту. Тут багато людей літом, особливо в вихідні дні. От моряк, може рибак, вибачте, ловить рибу. Бачите, дві вудочки.
Зараз я присяду на лавочку, трошки перепочину. Бажаю всім гарного дня і всім добра, бережіть себе.